1-2, 1-2. Після цього стандарту. І з кутової позначки той же Сидоренко навантажує направо Єгор Чечеринда. Як здорово за LIDCAR чи за PIN-UP. Так, це представники різних дивізіонів, але враховуючи і статус відповідаль. Дивимось, є сигнал від арбітра. Беть пробігає, Либа низом. І без звуки, навіть без трансляції залишитися. Але, на щастя, все обійшлося. Яцентюк! Яцентюк виходить на момент. Баранова не переграє друга. Орляк. 7 секунд. Либа зачепився, Либа. Скидає для Орляка, блокує. Білоус, але Либа! Либа! Либа в роздягальню. Сергій Либа. Він знову з м'ячем зустрівся, розвернувся, вразив ворота. Повертаємося на поле. Другий тайм фіналу Кубка R-CUP 18 розпочався. LIDCAR проти Пінапа. Маємо, друзі, 1. Кириленко. Кириленко відривається від Чечеринди. З лівої надсилає м'яча в ствір. По собі Пінапа є перший фол у другому таймі. Беть виконує цей штрафний. Низом надсилає, добивання, а передача пішла на дальню. Українець придирається центром, удар небезпечний. Данилом Ткаченком. І розіграш на Гупала. Перерваний Кирилюком. А ось зараз ми ще на правій. Бондарчук, його удар блокується. Пінап вискочив до контратаки. Чечеринда! І буде момент! Гол! 1-1! А ще красень Єгор Чечеринда, який проскочив суперника. Створив цей момент Владислав Білоус. Вправив м'яча у ворота. Зараз момент уже. І відвертий поштовх з боку Ковпоши.
Завантажуватиме Олександр Баранов. Олександр Баранов завантажує. Варвонський! І який момент! Пенальті від Шевченка. Забив Шевченко. Отже, Сидоренко. Сидоренко, ні! По стійці пробиває, друзі, Всеволод Сидоренко. Зараз може подвоїти. Ковпоша, гол по центру Ковпоша. Дуже важливий момент. І якщо не забиває, Бакум все скінчено. Удар, гол! Бакум, гол! Він розпочинав, він може завершити. Він це робить. Він це робить. Друзі, LIDCAR стає першою командою у нашому змаганні, яка виграє кубок. Наш формат на виліт двічі.